І можеш цю осінь посилати під три чорти. Хай грають на венах, ножами й смичками по венах, і можна назавжди від кола твого відійти, замовити рейс, що звільнить від суєт суєти. Просіється попіл крізь гілля у трави зелені, а листя вростає в долоні, і там опада з глибини світів, у які не зайде подорожній. І повниться осінь по горло, як темна вода, і листя, як душі, до тіла й дугу припада, в тобі оця осінь упоперек горла проложить мости із птахами, над вітром пожухлих садів, над крапками, що розставляла за втратою втрату. Ця осінь прекрасна до перших лишень холодів, ця осінь важка із тарелями перших плодів. Не винести з осені їх, ось хіба що роздати. Жіночий кордоцентризм. Такий невеличкий цикл із кількох віршів. Моє серце не простора квартира, воно розміщене не по феншую. Моє серце не мовчазне і не затишне, в ньому я плачу, молюсь і танцюю. Моє серце часом таке велике, що я випадаю з нього у протяг. Воно не любить дешевого блиску і лестощів в роті. Моє серце з грудей вистрибує від усього того, що його хвилює, і просто у серця є свої вибрики. Тож не згадуй його, ніби Бога всує. Серце гаряче завжди буде мене вбивати, бо злітає, мов птаха, з землі до неба. Ти розбиваєш його або звірам кидаєш, але ж так не битиметься воно для тебе. Другий. Серце горобчик вилетить, не піймаєш. Йому тіло не клітка в розхристаній блузі. Серце не камінь, але й не усіх приймає, хто додавався часом до нього в друзі. Серце любить свою сердечну роботу, хоч не кожнім титану вона по силі. Стільки крові пройшло крізь його аорту, стільки слів необачних об нього бились. Серце як серце, коли є, це одразу видно. Серце шукає світла і, певно, солодкої згуби. Серце завжди поводить себе відповідно. Тож бережи його, любий. Наступний вірш із циклу. Жіночий кордоцентризм. Серце моє зіткане з найтонших матерій. Страшно подумать, а що, як воно зірветься?
І буде котитись у прірву життєвих містерій, а я буду жити без серця, любити без серця. І світ почерніє, і світло в кінці тунелю не знайде ні рук, ні очей, ні свого адресата, і пустка холодна прошиє потріскану стелю, і я вже не зможу своїм його називати. Коли воно любить, хай що там поза очі кажуть, воно виживає любов'ю, не кличе підмогу, і світло у ньому всю ніч на землі переважить, допоки воно, як ліхтар, освіти ним дорогу. Вісь, що проткнула мене ніби торт, такий жартівливий вірш, той, що до свята сховали в коморі, вірш, що прошила слова мій рот, вісь, що працює як автопілот, по вертикалі, по контурах горя, вість, по якій обертаються дні, й серце, що б'ється саме із собою. Боже, залиш про запас і мені миру в душі в цій вселюдській бурні. Я вже й сама собі стала смішною.